Чарівний садочок. У невеликому містечку жила дівчинка Оленка. Вона була розумна і допитлива, але зовсім не хотіла ходити в дитячий садок. Навіщо мені садочок, якщо я можу гратися вдома? Казала вона мамі щоранку. Одного дня, коли мама вже не знала, як її переконати, сталося щось незвичайне. Як тільки мама пішла на кухню, у вікно зазирнула маленька різнокольорова пташка. Оленко, а ти знаєш про чарівний садочок? Запитала вона. Чарівний садочок? Здивувалася дівчинка. Який ще садочок? Це особливе місце, де діти вчаться, граються та відкривають для себе новий світ. Якщо хочеш, я можу показати тобі, чому він такий важливий. Пташка замахала крильцями, і раптом кімната навколо закрутилася. Оленка опинилася у великій залі, повній дитячого сміху. Діти малювали, будували вежі з кубиків, слухали цікаві казки від виховательки. Тут так весело! Вигукнула вона. Так, тому що разом цікавіше, відповіла пташка. А ще тут можна знайти найкращих друзів. Оленка побачила хлопчика, який сумно сидів у куточку. Що сталося? Запитала вона. Я не вмію зав'язувати шнурівки і через це не можу грати в доганялки, відповів він. Я можу навчити тебе, радісно сказала дівчинка. Вона показала хлопчикові, як правильно зав'язувати шнурки, і через кілька хвилин він уже весело бігав разом з іншими дітьми. Бачиш, ти вже допомогла комусь, посміхнулася пташка. У садочку діти не тільки граються, а й навчаються чомусь новому, допомагають одне одному. Далі вони потрапили в іншу кімнату, де діти малювали фарбами. Я не вмію малювати, тихо сказала Оленка. Але ж у садочку можна спробувати, тут ніхто не сміється, якщо щось не виходить, підбадьорила її пташка. Оленка взяла пензлик і почала малювати. Вихователька підійшла і похвалила її за гарний малюнок. Мені подобається, усміхнулася Оленка. Раптом все навколо закрутилося, і вона знову опинилася у своїй кімнаті. Ну що, доню, йдемо в садочок? Запитала мама. Оленка радісно кивнула. Відтепер вона знала, що садочок – це не просто місце, куди треба ходити, а справжня країна пригод, нових знань і друзів.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!